Мої амбітні книжкові плани на жовтень. Напланувала, як завжди, багато, сподіваюся, що з цього я точно встигну. І перша книга – це «Опівнічна бібліотека». Її я вже почала читати, прочитаю її для обговорення, тож відсотків 80, що я все ж таки її дочитаю. Про що саме розповідає нам ця книга? Ще з перших сторінок ми розуміємо, що головна героїня проживає максимально складний період свого життя. Все це якось складається в такий суцільний негаразд, і вона вирішує скоїти самогубство. Але вона потрапляє в опівнічну бібліотеку, де знаходиться безліч книг з тим життям, яке б у неї могло бути. Багато різних виборів, багато різних реальностей і багато різних, наче гарних прикладів того, як би вона могла жити. І ось наша головна героїня отримує цей шанс знайти своє омріяне життя, але чи справді те омріяне життя, яке б вона хотіла, виявиться для неї найкращим? Друга книга – це «Залишся поряд», це продовження серії книг про нову англійську балетну школу. Я вже читала «Тримай мене», і як у випадку з «Тримай мене», то я думаю, з цією буде так само, бо я вже також її трішки надкусила, що її треба читати дуже-дуже швидко, буквально одним махом. Тому що коли я робила перерву в читанні «Тримай мене», то потім вона мені перестала настільки подобатися. Можливо, в жовтні, можливо, в листопаді я хочу прочитати другий том «Мемуарів лісу». Перша частина мені дуже сподобалася, вона дуже емоційна, дуже розчулююча, ніжна, чуттєва, реалістична і життєва, я б сказала. А друга частина, я думаю, буде не менш скляна. І під цією обкладинкою, під цією такою казковою обкладинкою приховується дійсно дуже реалістична і від цього набагато болючіша історія. Також у мене в планах «Вбивство на Перунів день». Взагалі автор – це колега моєї подружки. Цікаво прочитати, дізнатися, як людина поєднує роботу і написання книги. І також у мене в планах завершити історію «Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса». Для мене це дійсно амбітні книжкові плани, але зазвичай, коли я бачу щось схоже на просторах буктоку, то я там бачу в декілька разів більше книг.